знищити, щоб вони не розмножились у мене. Дивіться, яка чарівна зачіска. Це квіткова фея. І з таким <laughs> начосом на один, це чолка вийшла така на один бік. Такий чудовий горщик. Якраз, мені здається, для кислиці те, що треба. Буде цікаво влітку подивитися, як воно все підніметься, <laughs> стане рівно і буде квітнути дуже рясно. Краса неймовірна. Так що даруйте кислиці, радуйте один одного. Ну так, щось красиве буде. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!